Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо продовжувати грати у Roblox. У минулому відео, хто не бачив, будь ласка, подивіться, було дуже е, цікаво. Е, Ми пройшли лаву, е, ці стовпи на лаві, які е, стоять, е, там три штуки, та ось тут е, ще три стовпа було. Е, Було дуже е, складно, але ми пройшли. Е, за- Закінчили ми на цьому е, мостику. Так, е, будемо спробувати проходи, прохо- проходити його е, знову. Так, поїхали. Е, Так, все, пройшли. Так, пішли далі. Так. Так, перестрибуємо ці штуки. Дуже складно. Так, щось підказує мені. Так. Та, та що таке? Не можу перестрибнути. Дуже складно. А це на easy я натиснув е, у грі. Ви собі уявляєте, що я б на hard, е, на, на складний рівень натиснув? Я б зовсім не мог пройти. Так, бачите, я розжиняюсь е, по максимуму біжу перестрибувати, а воно не перестрибує. Так. О, вау, ви бачили якісь. Е... Та що таке? Повернувся дозаду і е, впав. Так. Так, розжиняємось, перестрибуємо, є. Так. р- Бачите, якесь колесо е, горить та катиться. Щось я. Мені це не дуже подобається вже. Так, розжиняємось. А, не вийшло. Щ- Спочатку? Так. Та що таке? Бачите? Щось. Е... Так. Та що таке? Не можу. Дуже складно. Так. Не сюди трошечки. Та що таке? Ну.
Щось воно натискаю No, воно не вимикається чогось з першого разу. Так. Та, та як? Я ж е, стою на край, став, розжиняюсь перестрибнути, а воно не дострибує трішечки. Ну, ви бачили? А що це за прикол такий? Ну, а як? Так, дуже, дуже чудово, що я натискаю No, а воно не зачиняється. Так, е, ще й не встиг е, при... натиснути стрибати. Та що таке, ну? Так, а ну, давай, давайте подивимось. Ага, він перестрибає е, так, як я. На ці голки. Бачите? У нього теж не виходить. Так, опа! Ну я ж з краю перестрибаю. Чому так? Так, а ну як? Що? Ага, на голки знову він перестрибнув. Так. М-м- Та що таке? Я ж з краю стрибаю. Так, а ну, давайте нову тактику. Трішечки отак на край. Ага, теж не виходить. Так, мені здається, що мені сьогодні то й не вдасться тут пройти. Дуже складно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви проходите оцю штуку, бо дуже важко. Бачите? Чому так? Так, дуже круто. Натискаю No, воно не зачиняється. Так, ну, окей, хай буде. Так, ще чувачки підтягнулися до мене. Не можу перший е, навіть перестрибнути, бачите? Так, а ну давайте подивимось. Так, мені папуга прийшов допомагати. А ну йди звідси, будь ласка. Він, йому подобається їсти мої навушники. Так.
Так, а ну, іди геть звідси, тобі кажу. Так, зараз я його трошечки пересаджу от сюди. Він може, мій папуга, оце перестрибнути. Так, бачите, там якийсь е, охоронець чи що стоїть, е, е, це помаранчева, помаранчевий одяг у нього. Так, обережно. Так, а ну, е, так, розженяємось. Якось, отак. Ага. Та ну як? Бачите, ніхто не може перестрибнути. Навіть я. І як? А, що? Ви бачили? Е, я зліз обережно на колія та виліз знову. Так, а ну спробуємо тут так. Це мені пощастило. Так, ем, а ну спробуємо злізти. Не на колі, а отак. Так. Вау! Я знайшов лайха, лайфхак. Прикол! Дивіться. Обережно. Поміж колія. Та вилажу. Вау! Я геній! Це лайфхак з YouTube Shorts. Так. Вау, все! Чувак! Що ти мені там верзеш? Говориш. Ти бачиш, який кру- я крутий? Так, мені не треба ці штуки. Так. А ну що там, катиться ця штука чи ні? Так, катиться. Так, вона зачепить мене чи ні? Так, трішечки зачепило, мені здається. Так, тікаємо, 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 бистріше, бистріше, бистріше. Тікаємо, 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 тікаємо. Опа! Стоїмо, чекаємо. Так, вау, ви бачили, як я Коля пройшов? Тільки нікому не говоріть, будь ласка. Це секрет буде. Так, все, побігли, побігли, побігли. Побігли бистріше, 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 бистріше. Сюди заскочуємо, заскочуємо. Стоїмо, чекаємо. Так. Зараз він буде падати та котитися. Так, чекаємо, чекаємо. Сюди, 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 сюди. Все, побігли, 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 побігли. Далі я не хочу бігти, бо мені здається, що... А, все, ми прийшли, якась драбина, так. Ліземо наверх. Так, якийсь чувак. Так, stage десять. Так, що ти мені там говориш? Я не розумію тебе зовсім геть нічого. Так, якесь яйце спіймав. Так, якийсь Баррі, у нього якась друшляк на голові.
А, так. От сюди. Так, і що? А, треба було натиснути, так? А, так. А... Натискаємо. Що, я встиг натиснути чи ні? Ви побачили? Так, мені здається, що я встиг натиснути та від... Да, схопив! Так, так, ну, будь ласка. Так, мені здається, що я встиг натиснути та відчинилися оці дверцятка. Все, Баррі з друшляком на голові. До побачення! Та що таке схопив? Так, зараз е, бистріше отак його надуримо. Так, сюди, потім е, сюди, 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 е, сюди, сюди. Е, потім у двері забігаємо. Е, так, сюди, сюди. На... Треба забігти у двері та е, дуже швидесенько ліворуч повернути, е, щоб... Е, та що таке він мене е, хупає? Так, я йому зараз е, макарони в друшляк е, насиплю, та й все. Так. А ну йди звідси. Я за твої дупи жирнючої не бачу, де е, ле, лісниця ця. Сходи, сходи. Та що таке? Баррі друшляк. Так. Так, сюди. Його трохи надури. Ага. Його надурити не також і дуже просто. Так. Е... Так, ну що, біжи сюди, а я от сюди. Е, так, у двері. Е, е, на лісницю. Ва... А, вона зламана! Це що, прикол такий? Так, окей. А тоді що, сюди? А що це таке? А, треба відчинити, мені здається. Чи ми звідти прийшли, чи що? Так, мені здається, що ми прийшли звідти і вон, в, ці дверцятка вже зачинилися. Я вже не можу повернутися назад. Та що таке? Бачите, він е- через друшляк, е- мені здається, дуже непогано бачить. Йому б туди макарон трішечки насипати, щоб у нього очі не бачили мене. Так, дуже-дуже важко. Так, сюди. Так, що на... А, так, от сюди.
Та ж як? А куди бігти? А куди? А як? Ну, я пройшов його. І що? Так, забіг сюди. Так, а все, мені здається, що е, тут тільки на цю, на ці сходи, які зламані. Треба перестрибувати оці е, е, зламані. О! Бачили все? Він мене не дожене. Не доженеш, не доженеш мені, мене. Так, все, треба тільки не впасти, бо він мене схопить. Подивіться, будь ласка, який я класний. Який класний чувак. Так. Що... О, бачите, яка у мене е, футболка класна. А зачіска яка класна. Так, я теж відращую е, оці волосся собі. Я і так красень, так. Так, треба м- якось. Е, р- р- Що там? Баррі пукає, ви чули? Він е, наївся макарон е, через друшляк і пукає, бігає. Так, а як е, розженятися та. О, ні! Та все. Він мене схопив та й все. А, так, ну окей, сьогодні пройшли оці колія, було дуже складно, але ми пройшли, пройшли це колесо. А, а, зупинились там, де з друшляком Баррі на голові. А, але це вже ми будемо проходити у іншому відео, бо дуже складно. Зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви проходите цей рівень. Може, є якийсь лайфхак, як у мене був з цими коліями. Бачили, як я круто їх пройшов? Але я не знав, що так можна, але можна, бачили? Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.